Виконуємо номер 14 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. За перший день інженер, що встановлює програмне забезпечення на смартфон, перевиконав замовлення на 5%, а за другий на 7%. На скільки відсотків інженер перевиконав замовлення за ці 2 дні? Приступаємо до виконання. Подамо 5% і 7% у вигляді дробів. 5% – це 0,5, 7% – це 0,7. Нехай необхідно виконати х замовлень. Нехай необхідно виконати х замовлень. Тоді за перший день інженер виконав, він перевиконав, отже, х додати 0,5х і отримаємо 1,5х замовлень. А за другий х додати, він тепер перевиконав на 7%, 0,7х і отримаємо 1,7х замовлень. Ну а тепер знайдемо відсоток замовлень, які було виконано за 2 дні. 1,5х, додамо 1,7х, поділимо на початкове значення х додати х і помножимо на 100%. Отримаємо 2,12х поділити на 2х і помножити на 100%. Х х скорочуємо і 2,12 поділимо на 2, це отримаємо 1,6 помножити на 100%. Це у нас буде 106%. Ну, це ми знайшли відсоток замовлень, які було виконано за 2 дні. Пояснюємо. Відсоток Замовлень, які було виконано за 2 дні. Ну, а тепер знайдемо, наскільки перевиконав замовлення. Кількість, на яку необхідно було встановити програмне забезпечення, позначимо за 100%. Тому 106% віднімемо 100%, отримаємо 6%. На стільки відсотків інженер перевиконав замовлення за 2 дні. І записуємо відповідь на 6%. Номер 14 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 6» виконано.